У це важко повірити, але навіть у двадцять четвертому році фінансова грамотність українців залишає бажати кращого. Незважаючи на прості правила безпеки у використанні банківських карток, кібершахраї продовжують обчищати кишені довірливих співвітчизників. Зокрема, просто зараз у мережі ширяться посилання на фейкові акаунти Міністерства соціальної політики, які нібито обіцяють виплати тисячі гривень від держави. Як повідомили у прес-службі відомства, це шахрайські ресурси, завдяки яким аферисти можуть отримати доступ до ваших коштів. Як захиститися від зловмисників в інтернеті, пояснили у кіберполіції. Докладніше далі. Вовина тисяча, як вже встигли назвати у мережі виплати тисячі гривень від держави, стала черговим інструментом скаму, як називають інтернет-шахрайство фахівці. Мінсоцполітики закликає громадян не переходити за відповідними посиланнями. Уся достовірна інформація щодо оформлення грошової підтримки буде розміщена на офіційних ресурсах уряду. А перехід за посиланнями на шахрайських ресурсах, нагадують у прес-службі відомства, вимагає персональні дані карток, в результаті чого шахраї можуть отримати доступ до ваших коштів. Щоб спонукати користувачів відкрити шахрайські посилання та розкрити особисту інформацію, кіберзлодії часто використовують різні психологічні прийоми, нагадують у кіберполіції. Зокрема, вам можуть повідомити про нібито виграш у фіктивній лотереї, але щоб отримати приз, якого, звісно ж, немає, потрібно надати особисті дані. Сюди також відносяться інвестиційні афери, які обіцяють швидкий дохід за вкладення у сумнівні проєкти. Нарешті, це афери з продажу товарів на маркетплейсах або через шахрайські магазини, коли невідомі продають товар, якого реально не існує. Покупці оплачують його, але не отримують замовлення. Тож, щоб уникнути фінансових втрат, перевіряйте відгуки про продавця та обирайте перевірені платформи для покупок. Всі інші правила так само прості, підкреслюють у кіберполіції. Завжди перевіряйте відправника, якщо ви отримуєте підозрілі посилання. Пам'ятайте, що реальні компанії не запитують фінансові дані для видачі виграшу. І перевіряйте компанію перед інвестиціями та ігноруйте надто привабливі обіцянки. Насамкінець використовуйте складні паролі та регулярно їх змінюйте. Як би банально це не звучало, але ваша кібербезпека у ваших руках. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.